Оце штани пошиті, тут буде на резиночці, вже є готова кофтинка, тобто це буде костюм. От. І для е, наших захисників такий захисний костюм буде.
Вчителька трудового навчання Квасилівського ліцею показує маскувальний костюм, який вона пошила на запит українських військових. У кабінеті трудового навчання з перших днів повномасштабної війни вчителі та квасилівчани організували волонтерський цех. Оксана Тирак розповідає, плести кікімори у вільний від навчання час допомагають учні.
Ми плели е, сітку, саму основу. Ось, е, потім купували тканину, різали на лоскутки і е, плели, діти переплітали, зв'язували сіточку. Ось ми до кучі з'єднали і є цілий костюм кікімори. Е, дуже користується попитом, хлопці просять, тому що, самі розумієте, це є захист для них.
Спочатку шили прапори, потому, коли у Квасилів почали прибувати переселенці з фронтових регіонів, у ліцеї зайнялись пошиттям ковдр та подушок. Однак згодом волонтери вирішили виготовляти амуніцію для військових, адже багато випускників навчального закладу та односельчан вступили до лав Зе Ес У, пригадує Оксана Тирак.
Дві майстрині два дні плели основу, потім два дні діти заплітали, і ось буквально за годину я зшила докупи. З амуніції плитоноску, сумки скиду, чохли на гранати. Ми замовляємо, купуємо, а гроші ми беремо тільки завдяки людям, які нам вірять, постійно допомагають. Це і профспілка, так, наша освітянська профспілка, люди місцеві, церква збирає, і наша Квасилівська.
Такий ось взірець мені дала наша кравчиня. Отакий. Оце так нашиваю.
Допомагає шити амуніцію Алла Тихонова. Вона приїхала до Квасилова з Нової Каховки, що на Херсонщині. Жінка розповідає, раніше шиттям не займалась.
Я взагалі не бачила цю машинку ніколи в очі. Ну, спочатку ми нарізали молі, лепки, там нам давали нам таку роботу. А потім сказали, хочете шити? Да, ну я не можу, пробуй. Ну і так, потихеньку, потихеньку. Ну, почали ось вже ш'єм. Ну, приходимо, дають нам роботу. Що ні, то самі бачимо, що робити. І так от робимо процеси.
Керує процесом пошиття амуніції волонтерка Ольга Осейчук. За фахом вона кравчиня. Жінка розповідає, зараз від військових зріс запит на водонепроникні плащі. Їх волонтери шиють за зразками, наближеними до натівських.
Професійну спеціальну тканину, яка є прорезинена, не протікає, ми її протестували. Також є спеціальна, всі шви проклеєні лентою спеціальною, де застрочено.
Е, великий отвір, так, капюшончик, який надівається зразу на каску. Також особливість цього нашого плащика, що він перетворюється у палатку намет. Тобто все фіксується на кнопочках, от, розкривається і є ось такі люверси, два-три докупи, і хлопці можуть собі спокійно зробити намет з нього.
Прикрашають кабінет синьо-жовті стяги з підписами військових. Ольга Осейчук каже, це подяка від захисників, яким квасилівські волонтери вже передавали допомогу.
Подяка, подяка від наших захисників, від наших хлопців за нашу роботу. Тобто машина куди їде, хлопці роблять нам отакі написи, і водій нам перевозить назад оці прапори. Ми їм даємо плащики, плитоноски, харчі, а вони нам ось таку подяку.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.